Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Зараз на прямому зв'язку зі студією Олександр Толоконніков, це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, мої вітання вам.
Добрий ранок.
В якому стані постраждалі станом на 10:13 і чи є уточнення по руйнуванням?
Дивіться, за минулу добу 40 населених пунктів було обстріляно по Херсонській області, в тому числі Херсон, як завжди, обстрілюють дуже сильно, дуже щільно. Також з настанням осені почастішали випадки скидання знову мін пелюсток, тому що вони дуже сильно мімікрують під листя, їх важко і побачити на дорозі, і просто на пішохідних доріжках. І тому от внаслідок цього вчора виїхали дві швидкі. Спочатку одна близько третьої ночі підірвалась на такій міні-пелюстки, потім о п'ятій в районі вулиць Куліка, Миру. Там треба бути максимально обережними, дивитись під ноги. Там також працюють зараз вибухотехніки. Ну і парки Херсона, звичайно, оперативно прибирають листя, щоб не заважало побачити, якщо що, ці скиди. Але поки листя падає, це важливо знати. За вчорашній день четверо постраждалих, поранених саме в середньому ступені тяжкості доправлені до лікарні. Зараз отримують допомогу в лікарні. Двоє з Білозерки і двоє з самого Херсону внаслідок атак безпілотників, перш за все, в Херсоні отримали поранення люди. Сьогодні зранку також надійшло з Нововоронцовської громади повідомлення про те, що вчора близько восьмої вечора два FPV-дрона атакували чоловіка 47-го року народження. Дідусь, да, чимось завадив росіянам, і вони вирішили атакувати аж двома ворожими безпілотниками. І, на жаль, він загинув від отриманих поранень, світла пам'ять та співчуття рідним. Але це не перший випадок, коли, як показує практика на Херсонщині, росіяни в більшості воюють проти літніх людей та дітей, які тут проживають.
Пане Олександре, яка ситуація з комунальними благами? Електро, водопостачання, опалення там децентралізоване є, газопостачання?
Так, ми потрошку запускаємо опалення, світло є, зараз відновили ще частину. У нас відключення в більшості від мережі тільки за рахунок того, що аварійні після обстрілів, тому ми оперативно ладнаємо це.
де ми можемо, або переключаємо на іншу лінію. Споживаємо ми тут небагато, тому у нас в більшості світло є і не вимикають по графіку, тому що ми тут, мабуть, і там з тисячної долі як не споживаємо, як споживає, для прикладу, там Київ той же самий. Бо немає ні підприємств, нічого у нас тут такого не працює. І загалом живуть в більшості люди похилого віку, які дуже ощадливо споживають. Але знов-таки відключення за рахунок обстрілів дуже часті. Ну, вода також є, коли світло є, є і вода, газ подаємо. Також є єдині проблеми на прибережній зоні, нижче вулиці Перекопській, там перебиті багато ліній і водопостачання, і теплопостачання, ну і на самому острові. Також, звичайно, як я вже зазначав неодноразово, що в цьому цей зимовий період буде, скоріш за все, без опалення, це вже майже 99,9%.
Ну і тривога зараз почалась у Бериславському районі Херсонської області. Будь ласка, безпечне місце укриття цивільного захисту. Це аксіома, ви чуєте, що пан Олександр каже, ті, хто проживає там, ви самі знаєте, в чому криється небезпека оця терористична від ворога. І тривога шириться Україною. Дніпропетровщина практично вся під загрозою з повітря, так само і з Харківською областю, за виключенням одного району. Ні, вже повністю Харківська, Дніпропетровська область, Шосткинський район, це Сумська область, так само небезпека. Будь ласка, зважайте на це. Ми чекаємо роз'яснень від повітряних сил, небезпека якого саме характеру, але тим не менш все одно безпечні місця і укриття цивільного захисту – це те, що зараз потрібно, якщо у вас лунає повітряна тривога. Пане Олександре, скажіть, у зв'язку з безпековою ситуацією, у зв'язку з погодніми умовами, ви фіксуєте певні ну, як це, міграційні процеси та спроби виїзду херсонців в інші населені пункти Херсонської області, більш північніше чи в інші регіони України, щоб, умовно кажучи, перезимувати у більш безпечних місцях?
Ну, дивіться, тут така ситуація, не знаю навіть, може в цьому році, в цей зимовий період і не буде такого, тому що при тому, що тут доволі таки небезпечно, але воно небезпечно і влітку, і взимку, але на Херсонщині в більшості не відключають світло, да, так як відключають по всій території України. І люди дивляться на це і вже звикли до обстрілів, але світло в більшості є. Звичайно, після обстрілів десь зникає, потім ми ладнаємо, але немає такого там локдауну, тому що, звичайно, дякуючи нашим енергетикам, дякуючи нашій владі, що розуміють, що для нас тут, якщо у нас і світла тут не буде, то це буде зовсім важко, особливо там жити тут і вижити тут. І тому люди дивляться, думаю, на це і вважають, що особливо нікуди не треба їхати, тому що ну, там також небезпечно, а ще й світла немає, може ще й холодно буде. Але ми все ж таки розраховуємо, що якщо там настане холоди, все ж таки люди якісь вийдуть до більш безпечних регіонів, хоч і, можливо, не таких теплих, як Херсонщина, але все ж таки побережуть себе і зможуть там перезимувати більш безпечно.
Загроза застосування балістичного озброєння зі Сходу, саме тому тривогу у Харківській, Сумській областях, нагадаю, Донецька, Запорізька, Дніпропетровська і Бериславський район Херсонщини так само під загрозою з повітря. Пане Олександре, по тимчасово окупованій території Херсонської області, що відомо вам, чи вдається пробитись через цей зв'язок, та який окупанти блокують, в тому числі, дізнатися, як там наші в окупації?
Ну, важко, важко пробиватися, але люди надсилають, в тому числі працівники адміністрацій, громад, які там, начальники яких тут знаходяться і опікуються ВПО по різним містам України, в самому Херсоні ВПО саме з цих громад. Але не надходять саме звідти, надходять і новини, і розказують люди, що дуже важко жити, дуже важко жити поряд з окупантами, які не хочуть допомагати, не хочуть вникати в проблеми людей, а тільки займаються пропагандою, зомбуванням дітей і більше нічим. Ну і грабуванням, звичайно, території Херсонської. Звичайно, люди дуже хочуть, щоб швидше деокупували цю територію від загарбників, але ми розуміємо, що це наразі дуже важко зробити. Нам треба вистояти, ну, дипломатичним шляхом, мабуть, найближчим часом там вже працювати над цим. Але люди це розуміють і дуже надіються на це, тому що немає проблеми дуже з комунальними послугами, з медичним обслуговуванням, тому що, перш за все, просто немає спеціалістів і ліків. А це таке, так як там також в більшості залишились люди похилого віку, які не хочуть залишати свої домівки, то тут велика проблема саме з медициною, і смертність дуже висока саме у людей похилого віку, тому що не надходить до них ця допомога. Ну і по-іншому там також дуже багато проблем.
Тривога шириться Полтавської області, Лубенський, Кременчуцький і Миргородський райони, тут тривога так само. Пане Олександре, а от, до речі, по тому, чого не вистачає безпосередньо для так, контрольованої Україною Херсонщини, в чому є потреба сьогодні, окрім фінансування?
Ну, щоб сказати, чому, звичайно, у нас безпекова ситуація, перш за все, вона на все впливає. Якщо буде безпекова ситуація дозволяти, то тоді буде повертатися і бізнес, бізнес буде наповнювати бюджети, і за ці бюджети ми можемо більше використовувати на армію грошей. От тільки за ці там більше ніж півроку, да, з початку 2025 року ми вже витратили більше 600 мільйонів на армію. А це, я нагадаю, більше третини бюджету області. І саме головне – це допомога армії, допомога нашим хлопцям, які боронять, стоять на нашому захисті. І це головне, що потрібно Херсонщині. Звичайно, ми тут допомагаємо як можемо, люди, які тут проживають, допомагають як можуть. Але це, мабуть, саме головне.
Стосовно укриттів, можливо, додаткових укриттів, чи є потреба у додаткових підземних укриттях, сховищах, модульних переносних укриттях назовні?
Ну, модульних, як кажуть, багато не буває. Якщо воно буде стояти навіть через 10 кроків, то це також буде добре, тому що летить дрон або летить снаряд, який летить там 5 секунд, і там треба добігти до такого укриття. Але, ну, знову-таки ми розуміємо, що ми вже розставили там по всім зупинкам, розставили по всім людним таким місцям. І це саме таке актуальне для Херсона, ці укриття, тому що вони найкраще використовуються людьми. Підземне укриття не так. Ми думаємо, що коли безпекова ситуація буде вже дозволяти нашим людям реагувати тільки на повітряну тривогу, а не на всі вибухи з лівого берега, то тоді, може, люди будуть вже спускатися в підземні ці найпростіші укриття і бомбосховища, але поки не сильно вони користуються цим. А от надземні, дійсно, вони добре так використовують їх, і вони показали, що дійсно рятують життя від осколків так точно.
Повертаючись до допомоги в період опалювального сезону, допомоги дровами чи іншими типами та опалення, скільки вже видано і скільки плануєте ще видавати та ось тих от засобів для опалення тим, хто цього потребує, хто не має централізованого?
Більше 15 тисяч сімей вже отримали дрова, і це в більшості це прибережна зона, і зараз іде дуже активна видача, продовжується видача дров вже подалі від берега, тим незахищеним верствам населення, які подали заявки. І думаю, що ми закриємо також, як і в минулому році, більше ніж на 100%. В минулому році провезли наші донори більше і роздавали вже всім людям, яким там, ну, залишки, ті, які також не підпадали під ці категорії, але тут також хотіли отримати, мали пічне опалення. Але в основному це населені пункти на узбережжі, всі першочергово забезпечуються, потім незахищені верстви населення, де немає світла, але світло в більшості є, де немає газу також, але якщо газ і світло є, люди вже мають котли газові, то нема потреби в дровах в них.
Скажіть, а діти в прибережній зоні, от в населених пунктах, та, де залишаються проживати херсонці, їх багато?
Ні, майже немає. Якщо казати там в сторону Бериславського району від Херсону, там немає. Тут зі сторони Білозерської громади, там ще є там Камишани, декілька дітей в Станіславі, нещодавно було повідомлення, ну, в Білозерці, звичайно. Але, звичайно, це відповідальність, перш за все, рідних, тому що ми там, і ювенальна поліція постійно їздить, каже, навіть залякують, ну, що заберуть батьківські права, але все одно люди в більшості залишаються. Але ми продовжуємо цю роботу, будемо надіятися, що люди все ж таки зрозуміють, як це небезпечно.
А це, в принципі, реально відстежити, коли, умовно, родини з дітьми чи просто діти виїжджають з небезпечних зон, це фіксується, а потім вони тишком-нишком повертаються.
Ну, перш за все, у нас є наказ на блокпостах не пускати назад родини з дітьми. Коли вони виїжджають, звичайно, це вже там квартальний або селищний голова знає, що виїхали, для прикладу, а потім, звичайно, люди там можуть пробувати там якимось околицями заїхати назад. Ну, бувають і таке. Але в більшості, якщо люди там вже прийняли рішення, то вони їдуть і десь там оселяються, пробують розпочати нове життя, тому сенсу немає там повертатися.
Пане Олександре, дякую за те, що доєднались до ефіру. Олександр Толоконніков, це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку.